Село Барвінкове, водовідведення зі старого села. О, сьогодні мутніє, грязніє вода.
Таку картину мешканці села Барвінкове, що неподалік Сум, спостерігають багато років, каже місцевий житель Петро Калашник.
Оце таке пливе, чорне. Ну, може, декілька днів вони перестали, бо ну, ми трошки почали наїжджати, що це що ж це таке. Ви чуєте запах? Відчуваєте? Зараз воно підніметься трошки температура, і це куди вітер подує, і люди будуть дихати.
Пан Петро розповідає, каналізаційні стоки із сусіднього старого села почали розтікатися по їхніх землях у 90-х роках. Каже, тоді були скрутні часи, люди перестали платити за водовідведення і за борги каналізаційну трубу заварили, але стічні води зі старого села продовжили скидати.
Каналізацію прорвало, ну, і в декількох місцях. Це вже це все те, що ми бачите, це було поле, яке засаджувалось. Але зараз воно так забруднено, що дивіться, так як вроді би болото. Бачите, камиші ростуть, камиші, ті качалки. І все це, навіть якщо там її скосити ту траву, то тварини травляться нею. Це я знаю, люди косили тут, вроді би зелене, таке привабливе, але якщо дати його худобі, то отримують отруєння.
Воно спочатку було отак ось, трошки, потім далі, далі, далі. І це ж дивіться, вже дійшло, вже ж он, де верби вже ростуть. І воно тепер вже там і дорога була, вже нема дороги, і воно йтиме туди далі, далі, і там людям в городи, і дойде до колодця.
Вони, видать, по вечорам сюди починають перекачку, і по вечорам тут воняє каналізація. На весь хутір тут воняє.
40 років живу, тут було, сіялося поле, і дорога зовсім не сюди була. А тепер дивлюся, й дороги.
Пан Петро показує джерело забруднення – колодязь зі стічними водами зі старого села.
На даний момент не качають, а так воно ось сюди виходить, оце вся каналізація старого села. Ну, я б іначе сказав, ну ви порозумієте, от бачите, булькає. Потім оце воно стікає і пішло. Це дуже любиме місце було. І перше поселення Герасима Кондратьєва було не в старому селі, а на бугрі. Тут у нас це було дуже прекрасне місце, псьол, ліс, луг. Ну, извините, засрали.
Каналізаційні води течуть через село повз один із колодязів з питною водою.
До цього колодця отак веде ярок. Цим ярком постійно весною біжить дуже вода. Якраз звідтіля, де прорвало той каналізацію. І оце вона біжить мимо цього колодязя. Тут же ж ґрунтові води, воно по-любому все може поступити туди і може вся вулиця отравитися. У більшинства колонки.
А як нема світла, всі йдуть до цього колодязя. Ми його підремонтували, це саме, водичка завжди добра, но в будь-який момент може произойти непоправимое.
А як світу немає, електричества немає, сюди ж йдемо, куди ж. До річки ж не підемо, а сюди ж ближче.
Вода у колодязі здається чистою, каже пан Анатолій, але ніхто не знає, що в ній, особливо навесні, коли разом із талими водами тут протікають каналізаційні стоки.
Вкус помінявся. Раніше вона добріша була.
Далі забруднені стоки біжать до Псла, до нього кількасот метрів. Місцеві жителі намагалися зробити так, щоб вони не збиралися біля колодязя, розповідає пан Анатолій.
Дорогу вся вода бігла. А тепер тече сток весною на річку. По оцій трубі. Ми ж її спеціально тут положили. Раніше через дорогу вся вода бігла, а тепер по трубі, ну щоб, не дай Бог, в колодязь не попадала.
Петро Калашник каже, що у 13-му році тодішнє керівництво старого села намагалося вирішити проблему, добилися виділення коштів на будівництво тут власних очисних споруд.
Побудували два резервуара, відновили кришу на КНС, там кришу і проложили сток води у Псьол. Але вже на завершенні цього етапу, цього будівництва, про це узнали мешканці села Старого Села, і вони звернулись до, ну, скажімо, до всіх правоохоронних органів, в тому числі до екології і до всіх, хто, скажімо, має вплив на будівництво, то що цей проєкт не пройшов громадські слухання і не дали дозвіл на його введення в експлуатацію.
Стічні води продовжують зливати в Барвінкове. До обласної екоінспекції постійно надходять скарги на забруднення довкілля, розповіла речниця Держекоінспекції Наталія Новак.
Спостерігалася ще мертва риба, але відібрали води, ще ветеринарна експертиза, можливо,
Обстеження підтверджують забруднення земельної ділянки в районі зливу. Цього року оштрафували підприємство, яке обслуговує очисні споруди старого села, а голову Нижньосироватської сільської ради притягнули до адміністративної відповідальності, але це не дало результатів, каже Наталія Новак.
всіх створах, які ближче до кордону. Спроби як сільської ради, так і обласної адміністрації були в цьому напрямку, але вони наразі не мають успіху. Ми продовжимо фіксувати забруднення земельних ресурсів стічними водами. У примусовому порядку через суд призупинити роботу КНС, я вважаю, що неможливо на даний момент, оскільки це об'єкт критичної інфраструктури, і для того, щоб припинити роботу КНС, потрібно відрізати великий населений пункт кількатисячним населенням від водопостачання та водовідведення. Звісно, жоден суд такого рішення не прийме, тому єдине рішення – це або ремонтувати наявну Наявний колектор і каналізаційну систему, або ж будувати новий.
Старе село і Барвінкове входять до складу Нижньосироватської громади. Керуючий справами громади Олександр Морозенко розповів, що незавершені очисні споруди старого села вартістю майже 1,5 мільйони гривень їм передали на баланс у березні 2023 року. З фонду охорони навколишнього середовища їм також виділили півмільйона гривень на проведення додаткових робіт.
Після цього ми найняли підрядну організацію Комодес.ua для обстеження саме того обладнання, яке вже було встановлено попередньо. Вони в своєму висновку дали такий результат, що дане обладнання потребує повністю зміни на нове. Тобто з тим, що там є, працювати вже майже нереально. І для подальшого більш конкретного висновку потрібно проводити, наймати якусь організацію, розкопування даних резервуарів, в якому вони стануть під землею, і виконувати якісь роботи в подальшому.
За словами Олександра Морозенка, сільська рада зверталася до обласної адміністрації з проханням обговорити шляхи вирішення проблеми, чи це буде будівництво нових очисних споруд або приєднання до очисних споруд міста Суми. Суспільне направило запит до обласної військової адміністрації з проханням прокоментувати ситуацію.
Якщо ми б знали, де звідки взяти фінансування на це все, ми б могли виготовити нову проєктно-кошторисну документацію і зробити станцію очисних споруд, яка ж таки вже майже тоді була завершена, але в результаті її не довели до 100% результату. Майже 100% було все зроблено. Там залишилось провести пусконаладжувальні роботи, випробування і ввести в експлуатацію. Місцеві жителі активно, негативно дивилися на те, що в них в населеному пункті дане встановлення, тобто буде встановлена станція очисних споруд, і звертаючись до різних органів виконавчої влади, не дали можливості реалізувати проєкт на всі 100%.
Олександр Морозенко вважає, що якщо будуватимуть нові очисні споруди, то цього разу сільській раді вдасться отримати згоду мешканців старого села.
Для обстеження саме того обладнання, яке вже було встановлено попередньо. Вони в своєму... Зараз же ж і норми трохи інші, тобто це ж і більша кількість фільтрів, які встановлюються, це більший рівень фільтрації, ну, тобто все це опрацьовується, реагенти, які будуть там задіяні, зовсім, зовсім же ж такі інші. То я думаю, що люди, в принципі, зрозуміли, в чому є проблема, і що даний шлях вирішення, я думаю, що ми узгодимо з населенням і отримаємо підтримку. На даному етапі проводиться робота з закордонними інвесторами щодо подальшого виготовлення проєктно-кошторисної документації на станцію очисних споруд нову, або ж таки встановлення дренажних полів. Це там, де ви бачили, де йде скид.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.